Доброго дня, любі дітки! Про що ми сьогодні будемо з вами говорити, дізнайтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чарівна? Дітки, ви вже здогадалися, хто усе навкруг причепурив снігом? Що це за бабуся? Так, правильно, це зима. Зима – це чудова пора року. Природа поринає в сон. Головна ознака зими – це сніг. Він усе довкола перетворює на справжню казку. Та сніг – це не лише окраса зими. Вкриваючи землю, він захищає рослини від вимерзання. Між сніжинками є повітря. Шар снігу не дає змоги вийти теплу землі та перешкоджає потрапляння морозу до ґрунту. Раніше вважали, що сніг – це замерзла вода, і він випадає з дощових хмар і, падаючи на землю, замерзає. Але сучасні вчені довели, що це не так. Водяна пара з повітря, яке піднімається дуже-дуже високо, де завжди міцний мороз, замерзає. І там з неї утворюються крихітні крижинки-кришталики. Вони поступово ростуть і перетворюються на дивовижні шестикутні зірочки-сніжинки. Коли сиплеться дуже-дуже багато снігу, називається це явище снігопад. Він перетворює подвір'я на чарівну казку. Дерева надягають снігові шапки, земля вкривається білою ковдрою, утворюються великі кучугури, замети та паркани. Такий шар снігу корисний природі, він захищає її від морозу. А коли дме сильний вітер і падає сніг, це на дворі віхола або заметіль. А коли сніг піднімається із землі та переноситься вітром в інше місце, називається це явище хуртовина або хурделиця. Давайте разом повторимо слова: снігопад, віхола, хуртовина. Давайте іще раз. Снігопад, віхола, хуртовина. Чудово! Дітки, давайте подивимося разом на малюнок. Скажіть, будь ласка, яка пора року на ньому зображена? Дітки, поміркуйте, а яка частина доби зображена на картині? Дітки, а за якими ознаками ми дізналися, що зараз зима?
Так, ми бачимо, що дерева вкриті сніжком. Також сніжок лежить під ногами, а ще падає з неба. Скажіть, а що це звисає з віконечок із даху? А як утворюються бурульки? Так, коли пригріває сонечко, сніжок тане, стікає водичкою з даху, але на вулиці мороз, він замерзає і перетворюється на бурульки. Ось такі кришталеві, прозорі бурульки. Малята, скажіть, а що роблять дітки на малюнку? Так, дівчинка ліпить сніговика з двох снігових куль. Хлопчик скочує сніжну кулю для того, щоб зробити голову для сніговика. А що на малюнку роблять дорослі? Правильно, мама тримає віничок для того, щоб причепити його сніговичку, а тато відкидає сніжок лопатою. Дітки, а чи любите ви зиму? А я люблю зиму за її красу та сніжок. До нової зустрічі, малята!